Тернопільська область є частиною єдиної об'єднаної енергосистеми України. Вона функціонує як цілісний механізм. Електроенергія перетікає між регіонами, а усі області залежать одна від одної. Тому серйозні пошкодження в інших частинах країни неминуче впливають на загальний баланс і створюють дефіцит, який відчувається і в нашому регіоні. Рішення про необхідність обмеження споживання електроенергії, обсяги таких обмежень та кількість черг, які підлягають відключенню, визначає і доводить до областей НЕК «Укренерго» як оператор об'єднаної енергосистеми України. На основі цих розпоряджень головний диспетчер акціонерного товариства «Тернопільобленерго» розробляє графіки погодинних відключень, щоб рівномірно розподілити навантаження на систему, зберегти живлення критичної інфраструктури і забезпечити стабільну роботу енергосистеми в межах установлених лімітів. На сьогодні на території Тернопільської області діють графіки погодинних відключень для усіх споживачів, а також графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу. Оперативна ситуація в енергосистемі постійно змінюється, тому обсяги обмежень і порядок їх застосування можуть коригуватися згідно вказівок НЕК «Укренерго» протягом доби. Закликаємо споживачів стежити за оновленнями на наших офіційних сторінках у соцмережах та на сайті А Т «Тернопільобленерго».